Сьогодні ми працюємо за заготовкою нашої звичайної смачної квашеної капусти. Рецепт самий простіший: кіло капусти, ложка солі, морква і, як в нас пишеться на заголовку, з любов'ю з Немирова.
Людмила Руденко – одна з 12 волонтерів, які щодня працюють у цеху солдатської куховарні. Сьогодні для українських захисників квасять сезонні овочі, зокрема капусту.
Буває, що ми можемо 200 кг за день переробити, а буває, що тільки 50 кг за день переробляємо. Все залежить, коли в нас який є об'єм і яка потреба.
Квашені капусту, огірки і помідори фасують у 5-літрові відра, пет-пляшки та пластикові контейнери. Рецептом ділиться інша волонтерка Тетяна Черната.
Кидаємо туди дубове листя, щоб вони хрумтіли. Це одна хитрість. Ну, листя петрушки, цього кропу, листя хрону, сіль заливаємо. І воно стоїть днів 3, проквасилися, виносимо в холодне місце.
За словами керівника громадської організації «Солдатська куховарня» Леоніда Павленка, овочами допомагають місцеві фермери та жителі громади. Готову продукцію оборонцям передають поштою.
Там, де гарячіше, там і хлопці потребують більше якогось такого смачного, щось домашнього, ну і захисту, відповідно, так далі. Дуже багато огірків наробили, багато помідор наробили. Якщо по капусті, то це, напевно, до 3 тонн. Ми за цей сезон переробили. Величезну кількість помідор наші дівчата переробили на томатний сок, який додається зараз в голубці ті ж самі, наприклад. Да, ну і так само заквасилося в бочках, в діжечках, все відправлено вже на фронт.
Зараз, зазначає Леонід Павленко, через відсутність електроенергії працювати та допомагати фронту важче. Проте подяка військових для них є головною мотивацією. Відео від захисників викладають у себе на ФБ-сторінці.
Щиро подяка моя та бійців, які отримують солдатській кухні міста Немирова. Щиро дякуємо, що ви не втомлюєтеся, допомагаєте воїнам. Низький вам уклін.
Немирівська солдатська кухня, дякуємо вам за набори. Ці набори роздадуться ще по підрозділам хлопців, що заступають на ноль.
Цього разу 50 кілограмів квашених помідорів, стільки ж огірків, а ще 20 пластикових контейнерів із капустою разом з іншою провізією солдатська куховарня цими вихідними передає на Сумщину. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.